Ключове завдання – знищити ворога. Студенти Прикарпатського національного університету зустрілися з командиром роти охорони Андрієм Яворським. З початку повномасштабного вторгнення він захищав Дебальцеве, Бахмут та Київщину. Нині він несе службу з охорони стратегічних об'єктів на Прикарпатті. Андрій Яворський каже, сьогодні кожен повинен робити вклад в нашу перемогу.
Пам'ятайте, що ніхто, крім вас, вас не захистить. Бо як говорив колись, у вас є три можливості. Три. В любого українця є три можливості в сучасності. Втікти за кордон. Перше. Чекати тут. От прийде москаль сюди, я буду воювати тут, в себе вдома. Цього не буде. Не буде. Ви втечете, той, не ви конкретно, той, хто буде так думати, він базово не готовий. Базово, ізначально. Він себе виправдовує, він бреше сам собі. Не мені. Бо я кажу, люба відмазка, яку мені говорить призовник, я її чув 100 разів, мінімум. Вони щось думають, що вони всі оригінальні в придумуванні цих відмазок.
Андрій Яворський свою військову кар'єру розпочав ще у 2014 році. Згодом закінчив військову кафедру та приєднався до лав Збройних сил України. Нині командир роти охорони ділиться армійським досвідом.
Якщо вони на бойових, треба цю їду теплою доставити туди. Не всюди, не завжди є можливість. Але якщо толковий повар, він тако приходить до мене і каже, товариш лейтенантом я тоді був, я був в шоці просто. Тобто повар, солдат приходить до мене і каже, їдьте напередок, відвезіть пацанам теплі термоса. Я кажу, дід, ну, у мене старший мужчина, кажу, дід, я, блін, уставший, я тільки приїхав звідти же. Каже, пацанчикам треба щось гаряче поїсти. Такий тато для сім'ї, знаєте, тобто він не воює, йому 62 роки. 62 роки. Він каже, хлопчикам треба поїсти чогось теплого, і ти збираєшся, береш другого бойця воділу, ви сідаєте в машину і напередок, просто їсти відвести. Це важливо.
Нині під час Великої війни найважливішим є достовірно доносити усю інформацію українській молоді, а також бути впевненим, що лише спільними зусиллями Україна зможе перемогти російського окупанта. Ольга Цьома, Ліля Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.